При тривожному стані або стресі наступна практика миттєво перезапустить вашу нервову систему. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Що ж відбувається з організмом, якщо ми на одну хвилинку зануримо руки в крижану воду? З 2014 по 2021 роки були проведені різноманітні наукові дослідження, де з'ясувалося: занурення рук на одну хвилину в холодну воду стимулює симпатичну нервову систему. Відбувається викид норадреналіну плюс 200-300%, що швидко пригнічує кортизол, гормон стресу, приблизно на 20-30% за одну хвилину. Після 30 секунд такої практики відбувається парасимпатична активація, зниження частоти серцевих скорочень, зниження артеріального тиску і відбувається ефект гальмування тривоги. На 25-50% зменшується тривога, підіймається настрій і навіть покращується пам'ять завдяки збільшенню синтезу нейротрофінів, білків, що стимулюють ріст, виживання та пластичність нейронів у мозку. Тож підтверджено нейронаукою. Однохвилинне тримання рук в крижаній воді знімає психічну напругу, зменшує стрес, перериває надмірне обдумовування, покращує настрій, активує рефлекс занурення, сприяє спокійнішій емоційній відповіді. Тож спробуйте цю практику, перезавантажте мозок за 60 секунд. Жодної терапії не потрібно. Наповніть посудину льодяною водою. Занурте руки на 30-60 секунд, щоб вода покривала зап'ястя. І додайте вдячності. Подумайте про три речі, за які ви вдячні. Увага! Таку практику не бажано робити людям із серцевими захворюваннями. Практикуйте крижану ванночку для рук 3 рази на тиждень і комбінуйте з дихальними вправами та поєднуйте ще з 20 хвилинами ходьби.
Дивіться на каналі Практики довголіття відео «Назавжди позбутися тривожності та антистрес-комплекс». А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть ваші враження від практики «Льодяна вода від стресу». Діліться цим відео з друзями. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть свій внутрішній світ.